двадцять першого вересня настає сонячне затемнення. Сонце почорніє – це збіг чи попередження від Бога. Війна ще не закінчилася, лиха продовжують поширюватися, низка рідкісних небесних явищ – це просто природні явища. У Біблії заміниться сонце на темність, а місяць на кров перед приходом Господнього дня, великого та страшного. Йоїл два тридцять один. Усе це передвісники великого і страшного дня, а також попередження і заклик від Бога до нас. Дорогі друзі, це наш останній шанс покаятися і звернутися до Бога. У цей темний час наша єдина сила – це молитва і покаяння, бо щире покаяння може отримати Божу милість. Закрийте очі і моліться разом зі мною. Господи, прости мене і весь мій рід, включаючи мене тих, хто в мені, і нащадків, що продовжуються через мене. Омий мої гріхи юності, мої сьогоднішні вчинки і біль, яку я заподіяв іншим. Я молю Тебе, Господи, зніми прокляття, тягарі і покарання з моєї душі і з усіх людей, яким я заподіяв біль. Господи, прошу, збудуй для мене фортецю, щоб протистояти моїм ворогам, захисти мене і мою сім'ю від усіх лих і небезпек. Даруй їм спокій, здоров'я і надію. Амінь. Якщо ви жадаєте, щоб ви і ваша сім'я отримали Божий захист, будь ласка, напишіть «Амінь». І я б хотіла почути твоє серце. Коли ти стикаєшся з катастрофами та передвісниками, про що ти найчастіше молишся до Бога? Пишіть у коментарях, щоб ми могли молитися один за одного і підтримувати одне одного.